Доброго дня, шановна екзаменаційна комісія. Вашій увазі пропонується випускна робота бакалавра на тему "Розробка програмного забезпечення для шифрування даних за умов обмеженого простору". На даному слайді наведена мета роботи, об'єкт дослідження та предмет дослідження. На даному слайді наведені завдання до роботи. Де-факто стандартом симетричного шифрування є алгоритм AES. Він працює на блоках байт фіксованого розміру та для шифрування більш одного блоку використовується один із режимів блочного шифрування. Використання паролю як ключа вразливе до методу грубої сили, що запобігається функції формування ключа, яка виконує важкі обчислення, що займає тривалий час. Проте все ще існує вразливість до словникових та райдужних атак. Використання випадкової сілі усуває їх. Як можемо побачити, деякі з параметрів впливають на розмір результату шифрування. Людям властиво довіряти лише речам, до яких можна доторкнутися, які можна зберігати із собою. Проблема шифротексту та будь-яких двійкових даних – це неможливість друку. Двійкові дані можна представити у вигляді двовимірного штрих-коду та у транспортному кодуванні. Відповідно до проведеного аналізу, визначено спосіб створення файлу, головна мета якого – зменшення розміру, а саме шифрування у режимі лічильника, мінімально ефективний розмір сілі, з додаткових метаданих лише контрольна сума та час створення. Також було визначено синтаксис документу та спосіб його ефективного кодування у двійковий вигляд. Застосунок зустрічає користувача головним меню, яке має посилання на виконання функцій шифрування тексту, дешифрування файлу та сканування двовимірного штрих-коду. Після шифрування доступно їх збереження у транспортному кодуванні та 2D-штрих-коді. Як було зазначено, функція формування ключа виконує важкі обчислення мовою системного програмування C. Тому було прийнято рішення розробити бібліотеку для шифрування також на мові C та кросплатформений інтерфейс до неї у вигляді веб-застосунку. Бібліотеки на мові C легко інтегрувати в інші мови, навіть у веб-середовище. Для розробки було розглянуто безкоштовний редактор від Microsoft та комерційні середовища від JetBrains. На даному слайді наведено їх порівняння. Головним критерієм вибору є підтримка мови C для розробки бібліотеки та HTML і TypeScript для розробки веб-застосунку, на основі чого обрано редактор VS Code. Для реалізації веб-застосунку обрано бібліотеку Vue, яка реалізує частину ViewModel шаблону проєктування MVVM. Вона має як переваги, так і недоліки. На даному слайді наведена структура бібліотеки та веб-застосунку. Директорія Worker у веб-застосунку містить сценарій, який виконується у додатковому потоці браузера, а також містить невелику обгортку для взаємодії із бібліотекою. На даному слайді наведено кроки для створення файлу, вони не приймаючи до уваги обробку помилок.
Синтаксичний розбір текстового документу для шифрування виконується завдяки зчитуванню байтів відповідно до кодування UTF-8, токенізатору та парсеру, який формує дерево розбору із трьох вузлів. Структури, що представляють вузли дерева, широко використовують однобічно зв'язний список. Початок роботи відбувається з головного меню, кнопка «Сканувати» виділена кольором як така, що найбільш часто використовується. При відкритті застосунку пропонується встановлення на домашній екран для доступу за відсутності мережі інтернет. Для шифрування необхідна парольна фраза та документ. Доступна вбудована допомога щодо його формату. Після чого відбувається перехід до інтерфейсу збереження. Доступно три варіанти збереження: двійковий файл, 2D-матричний код та текст у транспортному кодуванні. Є додаткові параметри форматування для досягнення бажаного результату на друці. Користувач може відсканувати код або заповнити вручну текст. Якщо виданий текст дійсний, то буде зображена відповідна позначка та виведено час шифрування даних. Після натиснення кнопки Open відображаються розшифровані записи. Висновки від роботи. Дякую, презентацію закінчено.
Дякуємо вам.